Сховищем, а щоб ще тут був і клас безпеки, щоб уроки для вас вчителі з питань безпеки.
Тому дуже вдячний, що так цікаво, так класно зроблений цей клас безпеки.
Ми будемо клас безпеки відкривати. Шановних гостей ми вітаємо щиро.
Спочатку ви по хаті побродіть, понишпоріть і сірника знайдіть. І час не гайте, розведіть вогонь. І як герой сховайтесь тишком, нишком, подалі від вогню, хоча б під ліжко.
Стій, лихо пожежа, стій! Ти так навчати дітей не смій.
Нарешті до вас дісталася. Всім привіт, привіт! Рада вас побачити! Правильно!